складаємо протокол. А зараз чого ви протокол не складаєте? Зараз протокол складаєте. Я ж не в розвитку. Зараз ви протокол складаєте. Відповідно, до діючого законодавства, закону України про національну поліцію, я вас обмежу доступ до визначеної території ви на 5 метрів. Відійдіть, будь ласка. Я да. на 5 метрах. Я на своїй території. Я говорю, стойте тут. Де що я, вас обмежую я громадянка України, і хочу, де хочу, там йду. Я зараз, <кху> зараз складайте <кху> протокол. <затримання. кху> Нет, зараз складайте протокол затримання. Ні, зараз складайте. Ви, полу... Ви поруч не склали. Покажіть. Що, кому? А де свідки? О, де на на працює. Складайте протокол зараз. Я зараз да, викликаю поліцію. Ви викликаєте, я з Да. Відійдіть до автомобіля, що ви ходите біля машини. Відійдіть, я сказав. Ви не маєте права робити протизаконні дії. Це ви вважаєте, може, скажете в судовому порядку. Дав невже ви мене не чіпаєте? Ви мене чіпаєте? Я кажу, ми мене не чіп... підходимо. Що не Цякого чіпаєте? кого я вам повідомив. Відповідно до тридцять дев'ятого статі закону не працює, поліція особливо доступ до визначеної території. Ви мене не штовхайте. Я стою, хожу біля того віку. Ви руками рука, мене, мене працює. І в мене камера працює. І в мене. І І в мене. Ви мене не штовхайте. Ви не маєте на це права. Зараз ви не маєте права забирати телефон обмежувати людину в її правах. Дивіться, це З якого дива? що цей, автоб... цей автомобіль куплений за мої податки, поняв? А ваших податок 4 гривні, не б'єте? Це за мої податки, ти тут стоїш. 4 гривні на рік. Не вже не Це питання я до держави. Я податків 600 гривень в місяць плачу вашим пенсію, пенсіонерам пенсію. Да. Да? Потримуються з моєї дачі. 600 гривень Я працюю, я працюю і 600 плачу. 600 гривень в місяць, а ви платите 4 гривні на рік. Неважно, я плачу 42% від своєї зарплати. Ви стоїте на проїзній частині. Це ще відносно вас, ви коли не стартовний протокол. Відійді. Попробуйте. Ось цього подонки, Помогите. подонки, Подонки, які обмежують людину, обмежують людину в її правах. Покажи, покажи своє обличчя, бугаїна, бугаїна, покажи своє обличчя, покажи своє обличчя. Покажи своє люка. Що ви робите? Варюха, покажи своє обличчя! Хто ти? Ще раз скажу, ви зараз будете затримані. Да руки від мене. Ли? від, від ли? мене руки, від мене руки забери. Да, дай Бог, ще раз до автомобіля підемо, від... я вас попереджаю, ще раз підірю. Від, від, від мене руки забери, від мене. Я вас попереду. Не вже? Покажи своє обличчя, ти. ти не маєш права ховатися. Ти не маєш права ховатися права Ви щось будете затримані. Попробуй! Що попробуй? Ти ще не знаєш, з ким ти сядасть. Попробуй! Попробуй! Покажи своє обличчя, хто ти, тварь. Не дай Бог, не дай Бог, мене працює камера, я вас заправлю.